Коли ми дивимося в наше життя, чи подружнє, чи монаше, чи будь-яке, всі маємо кризи. Криза в оригінальному грецькому розумінні – це зміна, щось нове, переміна. Звичайно, коли є криза, ми шукаємо якогось рішення, і це важливо дискутувати, розмовляти. Це неймовірно, бо часто ми не вміємо говорити. Обставини міняються. Один чоловік приходить до іншого, каже, мене жінка лишила, я нічого не робив. Той каже, ну бо ти нічого не робив, треба завжди щось робити. З іншої сторони, не завжди знайдемо в голові рішення. В голові є проблеми, кризи, труднощі, рішення завжди є в Господа. Тому треба молитися, пам'ятати про Божу присутність. Тому знаком християнства, символом християнства є хрест, де є перемички дві, вертикальна, горизонтальна. Горизонтальна – це ми на рівні людському дискутуємо, говоримо, шукаємо рішення, і вертикальна, де ми спілкуємося в молитві Господом. Проблеми є в нас, рішення завжди є в Господа.